Доброго ранку, малята! Я бачила, на вулиці тут казочка ходила. Чи сумно стало в книжці їй, чи просто захотіла. І ось вона прийшла до нас сьогодні на світаночку. Нумо разом зазирнемо швиденько в тую казочку. Казка «Лисиця й глечик». Вийшла баба на поле жати й сховала за кущі глечик з молоком. Дібралася до глечика лисиця, всунула в нього голову, молоко вилизала. Пора би додому. Так от лихо, голови із глечика не витягнути. Ходить лиса, головою мотає і говорить: «Ну, глечику, пожартував та й буде, відпусти ж мене, глечичку. Повно тобі, голубчику, балувати, пограв та й досить». Не відстає глечик, хоч ти що. Розсердилась лисиця. Перегодже, ти проклятий, не відстанеш честю, так я тебе утоплю. Побігла лиса до ріки і давай глечик топити. Глечик потонути потонув, та й лисицю за собою потягнув. Діти, чи сподобалась вам казка? Ви запам'ятали, як вона називається? Лисиця і глечик. Кого тобі шкода в цій казці? Чи хочеться тобі допомогти лисиці? Згадаємо, у якій казці є і лисиця, і глечик. Так, у казці лисиця та журавель. Діти, давайте подумаємо, змогла б лисиця сама собі допомогти і звільнитися від глечика? Подумайте та розкажіть про це. А чи підходять до казки прислів'я «Катюзі по заслузі», що посієш, то й пожнеш? Мораль цей казки такова. За провину розумний винить себе, а дурний іншого. Сподіваюсь, вам було цікаво. До зустрічі, діти!